Добре. Diveneris, amamus victem. Epenis adentes. Obsectotem Mephistopheles. Ні. Ні.
Доброго вечора, Логан.
Мефістофель.
Власною особою. Ти просила мене про допомогу? Чим я можу тобі допомогти?
Хочу повернути сестру до життя.
Це ту, що була вбита? Що ти запропонуєш мені натомість? У тебе нічого не лишилось.
Я зроблю усе, щоб її повернути.
Цікаво. В такому разі ти звернулась до кого треба. Однак я маю певні умови.
Чого ти хочеш?
Я тебе випробую. Тобі доведеться здолати трьох супротивників. Один з них убив твою сестру. Щоб перемогти, тобі треба забрати їх маски, але нікого не вбивати. Та якщо ти не впораєшся, твоя душа стане моєю. Доведи мені, що твоя сестра важливіша за твій гнів. Ми домовились?
Домовились.
Пандемоніум. Акт перший. Обсерваторія. Ти не впораєшся.
Відпусти її. Вже надто пізно, Логан. Що ти зробила? Залишся зі мною. Припини! Ти була мені потрібна, але ти залишила мене. Ти не вберегла її.
Ти не вберегла її.
Де ти була? Це твоя провина.
Твоя провина.
Ти хочеш мене врятувати? А чи ти взагалі достатньо сильна? Замовкни! Ти справді думаєш, що я зупинюсь на цьому? Я поверну її.
Не повернеш.
І ніщо мене не зупинить. <laughs> Mm, ти дуже кумедна, Логан. Він зробив чудовий вибір. Не втрать себе на цьому шляху.
Акт другий. Дзеркала.
Хелено?
Цікаво. Ти спромоглася дістатися аж сюди. О!
Ні!
Це марно. Таким чином ти моєї маски не отримаєш. Але я маю іншу пропозицію. Ти маєш вибір – залишити Хелену спочивати з миром і продовжити своє життя без неї. Або, взявши мою маску, ти увіковічиш це божевілля і ризикнеш занепастити вас обох. Ти маєш можливість обирати. Акт третій. Бал.
<laughs> О, справді? Хелено, дайте пройти.
Чи не потанцюєте ви зі мною?
Відпустіть! Відпустіть!
Бідолашна Хелена. Ти була нездатна її захистити. <laughs> Це жалюгідно.
Іди до біса! Ви теж це бачили?
О, цікаво. Чи ж це не твоя люба менша сестричка?
Хелено! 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 Логан. Хелено! Хелено! Стережись! Ні! Ні! О, ні! Хелено!
От бачиш, що б ти не зробила, ти вела програну битву.
Мерзотник!
Це все? Ти просто зупинишся на цьому, не здійснивши свою помсту? Давай, це ж так просто. Не бійся. Зроби це. Яка прикрість. Скажи мені, ти забула правила моєї гри?
Він убив Хелену! Він заслужив на це!
Так, мабуть, ти права. Однак у нас була угода.
Ти програла, Логан.
Чекай. Чекай, чекай! Ні! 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 Ні!